Скільки різного доводиться чути про православну віру. Одні кажуть, ви ідолопоклонники, бо іконам поклоняєтесь. Інші кажуть, ви агенти Еф Ес Бе, ви служите москалям. Там ще хтось каже, ви на свято Пасхи е, печете такі пасочки цікавої форми, поливаєте ці пасочки глазур'ю, та ще крашанки поруч кладете, там і знову таки мається на увазі якийсь такий дуже пошлий контекст. Інші кажуть, от ви коли хрестите дітей, ви там їм волосся обстригаєте, і ви їх типу відрізаєте від джерела роду, в общем, всяке таке різне. І от коли людям якось пояснюєш, що от ми, ну, трошечки інакше віруємо, оці всі, ця вся дичина, я по-іншому це не назву, вона до нас не має ніякого відношення. Мені кажуть, ні-ні, от у вас воно так. Я говорю, ну, нам же ж краще знати, як у нас і в що ми віримо насправді. І мені доказують, що ні, от у вас от так, от у вас от, от просто. Я е, знову таки сам собі задаю питання, чому от люди так впевнені? Я бачу тут тільки дві, <laughs> два варіанти. Перший варіант, е, люди, напевне, так от спеціально для себе таку позицію обрали, тому що ця позиція вигідна, позиція ворожнечі. А коли ти проти когось ворогуєш, ти будеш демонізувати того, проти кого ворогуєш, ти будеш видумувати всякі різні виправдовування своєї такої неприязні. Тому, можливо, от люди якось обрали такий шлях для того, щоб виправдати свою неприязнь, небажання якось йти до якогось миру, до єдності, до якогось навіть людського спілкування. А можливо, це робиться спеціально, для того, щоб прибрати конкурентів. Для того, щоб прибрати конкурентів, про них треба видумати таку діч, щоб люди просто, ну, відверталися. Люди, можливо, лукавлять і спеціально розповсюджують всякі різні фейки для того, щоб знову-таки, знову-таки не було єдності, не було миру, а була тільки монополія якихось одних людей, які вирішили, що от вони найголовніші зараз і в духовному світі також. Давайте будемо розсудливішими і давайте якось прислуховуватись один до одного, а не вигадувати один одного всякі різні карикатури. Так чесніше. І цей шлях, знову-таки, до миру. А от якщо ми будемо один одного карикатури створювати, на жаль, будуть вічні конфлікти.